Для великого компресора потрібен великий зворотній клапан. Є у мене ось такий кран з-під води з нержавійки великий. І в ньому всередині присутня поверхня, на основі якої можна зробити зворотній клапан. Чим я підібрав сюди таку детальку, щоб вона з невеликим зазором ходила, та зробив на ній такий виступ, кріпити резинку з-під водяного фільтра. Вона сюди плотненько сідає, я її ще додатково приклею. Потім оці края сточу, щоб воно було в рівень. І ще тут буде вставлятись пружинка. Повітря сюди заходить, зрушує оцей механізм наверх. І коли компресор виключається, то воно під дією сили тяжіння просто запирає клапан, і повітря продовжує піддавлювати його до того фланця, який всередині. У мене випускний колектор зроблений з нержавійки, то якраз добре звариться з цим нержавіючим корпусом, а оцей нержавіючий фланець піде мені для з'єднання з частиною з чорного металу. Обідком буде прилягати до пластикового ущільнення і таким чином будуть з'єднуватись. Маю таких трохи нержавіючих кутів та трубок і спробую з них створити ефективний радіатор охолодження для стисненого повітря. Тепер побудова цього зворотнього клапана нагадує створення глушників для автомобілів, тобто підрізаю, прихвачую, дивлюся, якщо підходить, так і залишаю. Поки що якось так виходить. Зробив таку підпорку для цього клапана, бо він доволі тяжкий, щоб при роботі він міг нормально триматись. Та продовжую робити ось таку магістраль. Та якось так буде йти. А ще сюди вварив такий відвод, щоб скидувати повітря за допомогою автоматики. По ідеї, сюди нагнітається стиснене повітря, воно йде до зворотнього клапана, потім Воно блокується цією поверхнею та зворотнім клапаном. Звідси давить тиск там 8 атмосфер. Коли компресор виключається, то з оцієї магістралі впускної стравлюється зайвий тиск, і наступний пуск компрессора буде легким.